Доброго дня, колеги, друзі, знайомі. Хочу розповісти, я є головним ветлікаром ПАП «Дзвін», яке знаходиться в Тернопільській області, і хочу поділитися власним досвідом автоматизованого випоювання телят. Відразу після отелення корови ми наш новонароджене теля переміщуємо в такий будиночок для обсушки телят. Ми використали, ну, використали і підгледіли в одному із підприємств Миколаївської області такий метод обсушування. Ми просто використали решітчасту підлогу пластмасову від свинарів, і зверху знаходиться обігріваюча лампа УФО. Перед тим, як його помістити в цей будиночок, ми його кожне теля зважуємо. І після зважування ми йому задаємо молозиво десять процентів від його ваги. В подальшому ці телята обсушуються дванадцять годин, і далі вони переміщаються в інші приміщення, в індивідуальні будиночки, де проходить їхнє випоювання за допомогою молочного шатлу. Ми випоюємо, тут їх тримаємо від нульового до чотирнадцятого дня, і вони споживають шість літрів на день молока. Це в нас такий молочний блок, це є в нас роздільне приміщення, де нормальне здорове молоко доїться в холодильник, холодильник танк, а далі це є молозиво, і так само, якщо для потреби нам потрібно ще додаткове цільне молоко, ми підігріваємо в молочному шатлі. В даному випадку він знаходиться на підзарядці, і туди там проходиться підігрів молока. Після того, після чотирнадцяти днів ми переводимо цих телят в групове утримання. У нас є окремий телятник, автоматизований Альма Про. Далі вони стають нас, ми, є можливість вибирати різні і створювати різні протоколи і схеми випоювання. На даний момент ми літом зараз користуємося замінником цільного молока.
сто сорок грам на літру суміші, а зараз цей зимовий період ми використовуємо більше, сто п'ятдесят п'ять грам, щоб компенсувати втрати для обігріву. З п'ятнадцятого по двадцятий день вони випивають шість літрів. В подальшому з двадцятого по сорокового дня йде поступове збільшення, вони п'ють, йде розгін з шести до двадцяти, до дванадцяти літрів. Далі з сорокового до шістдесятого дня вони мають без обмежень, обмежений доступ до цієї молочної суміші. Скільки схочуть, скільки зможуть, стільки вони вип'ють. Далі з шістдесятого до сімдесят п'ятого дня йде поступове відлучка, йде зменшення кількості випоюваної суміші, і паралельно в них збільшується голод, і вони починають більше поїдати пристартеру і сухого ТМРу. На сімдесят шостий день програма автоматично відсікає таке теля, просто не включає, не включається клапан, і воно не може пити суміш. Для обслуговування Альма-Про і доглядом телят нам достатньо одної людини протягом двадцяти чотирьох годин, і для цього ми, вони витрачають всього три години, не більше. В цей процес входить контроль і досипання замінника цільного молока, так само миючих засобів. Чим добре Альма-Про, вона автоматично в неї запрограмоване троразове миття цілої системи за допомогою кислоти і лугу. І тому це треба контролювати. Там є ємкості на п'ять літрів, при закінченні треба просто долити ці миючі засоби. Так само контроль і привчання нових і голодних телят. Коли переводиться телята на цю систему, перших три рази, ну, в рідкісних випадках чотири, треба телят привчити, що вони мають саме там е, пити, випоювати. Бо є е, страх і боязнь, нове приміщення, е, і проходить ще адаптація, соціалізація. Тому буквально три, перших три рази треба підігнати до молочної станції. Далі вони страх голоду перемагає е, інші страхи, і воно підходить е, самостійно. А, або такі, що є, можуть бути і хворі тварини, які не хочуть підходити, тому треба їх підганяти і за цим спостерігати. Так само ці обслуговуючий персонал контролюють і досипають пристартер кормушки і сухий ТМР. Прибирання і миття зони випойки.
Е, Це наша е, е, Альмапро. Е, В даному випадку е, зображено е, бункер е, загрузки, де ми засипаємо е, замінник цільного молока. Е, Тут зображений е, е, молочний стакан, де проходить замішування, е, лиється, в- доливається са- е, самостійно вода автоматизовано і йде е, з- е, додавання замінника цільного молока. Але один, один нюанс, е, я, мабуть, до всіх е, таких систем, коли користуються замінником цільного молока, е, е, незалежності, який це замінник, все одно десь попадають, якщо це довгий, трива- довгий тривалий час зберігається е, замінник, йде злежування, йде- йде таке його спресування, от попадаються грудки. Е, так само е, й- частково все одно присутній людський е, ф- фактор, е, є з- от загрузка цього бункера вручну, ну, мішок двадцять п'ять кілограм. Якщо це жінка, так, вона, ну, залежно якої фізичної е, м, сили, може й зразу мішок розрізати і засипати, або ч- е, чоловіки. Е, При цьому по- в цей бункер може по- потрапляти част-, ма- маленькі частинки якогось цього е, паперового мішка або плівки, плівки. Його візуально не видно. І коли в подальшому йде замішування цього замінника цільного молока і йде це по шлангах, коли е, е, теля смокче, оці всякі домішки вони забивають, заку-, можуть закупорювати шланги. І ц-, і це ст-, створюють е, проблеми. Приходиться е, е, від'єднувати шланги і продувати. І ми так-, такий придумали лайфхак, просто використати звичайне е, сито для просіювання борошна. Перед загрузкою бунк-, бункер ми е, е, кожну, кожне відро просіємо, тоді аж засипаємо в бункер. Ну, за останні, е, після цього, як ми це ввели, до цих пір у нас немає проблеми оце за, е, закупоркою і непрохідністю цих молочних шлангів. Е, умови утримання. Е, е, в нас ось. Е, у нас поділено на зону відпочинку, це є глибока зона, е, е, глибокі підстилки. Й- Ми зробили таку су- бордюрчик на двадцять сантиметрів, щоб відділити, щоб тварини, е, які переходять з цієї зони на мокру, не заносили солому, а так само для зручності, ем, в-, е, коли трактор заїжджає, щоб він міг частково впертися в цей бордюр, е, і загрузити цю глибоку, е, підстилку. Це є мокра зона, де знаходиться, е, поїлка для води, які, телята мають вільний доступ до во-, до води, і сама молочна, е, станція. А раз в день йде при-, йде миття молоч-, е, м, поїлки, спускання і чистка поїлки, і так само, е, е, з внутрішньої сторони, де знаходиться соска, е, м-, м-, миття, е, соски самого станка.
Е, Тут ми, спі- ми в кінці оцього з- е, кожного загону поперек ми залишили десь півтора метри відстані такого, зробили самовільного коридору. Дуже зручно при вакцинації. У нас вакцинація проходить з місячного віку, і, і не дуже весело і цікаво бігати по такому загоні е, з шприцом, з автоматом і ловити теля. А так вигнали оцей е, е, створений коридор, вони збилися всі в ку- в кучку, і кожне теля провакцинували, промаркерували і назад повернули їх е, в загін. І так само використовується при, коли потрібно, коли тварини не присутні, нам треба поновити підстилку. Коли два-три рази підстелили, її вже настільки накопичилось, треба її видалити. Ми так само цих телят з цього загону заганяємо в цей коридор, видаляємо підстилку, поновлюємо і назад їх повертаємо в свій бокс. Е, при е, заміннику, використанні заміннику цільного молока в нас е, при відлучці е, приріст становить від вісімсот до тисячі ста п'ятдесяти грам, середній дев'ятсот. Тут е, єдина е, е, поправка, е, вісімсот грам – це у нас самі найменші прирости, які в нас є, е, а самі найбільші це були е, кілограм сто п'ятдесят грам. Ну, але це, але це переважно від е, друга, третя і старшої лактації, де телята родяться більші, і вони більш такі витриваліші, здоровіші, і вони дають кращі е, показники по при-, е, приросту. Е, за допомогою Альмапро ми можемо вигодовувати трьома способами. Можемо використовувати е, пастеризоване молоко, коли ми пропастеризували, завезли в молочний блок, е, перекачали в, в холодильник, і з, з холодильника е, е, Аль-, Альмапро самовільно в себе закачує і підігріває молоко. Можна використовувати самий е, замінник цільного молока або комбінований. Всіма трьома способами ко-, ну, користувалися. На даний момент ми зупинилися тільки на заміннику цільного молока, бо по економіці ми по-, е, порахували, що нам вигідніше, е, з-, ну, до цих пір було користуватися замінником цільного молока, ніж, е, м, е, ви-, випоювати цільним молоком. Е, так виглядає інтерфейс самого, е, екрану моло-, молочної мами. Е, значить, е, це є... Тут зображено, скільки в нас знаходиться на, е, всього тварин, сімдесят п'ять голів. Тут показано, що у нас тридцять сім телят в зеленій зоні, тридцять п'ять в жовтій зоні і, е, троє телят, е, в червоній зоні. Тут зображ-, е, показує кількість тварин, які відлучені. Це може одно, двоє телят, е, чи три, ну, різна кількість. І коли ми нажимаємо на цей, е, екран, на цей ярличок, нам показує номер телятки, якого треба нам вже, е, забрати і перевести в, в групу дорощення на інше приміщення. Тут показано голодні, е, телята.
Е, За голодні телята, е, умовно, е, і, і, тут проходить е, триразове випоювання телят, програма дає. Телятко випило свою норму, черпак норма, все закри-, клапан закрився, більше не, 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 не дає молока. Допуск дає повторному заход-, заходженню в станцію і, і випиття мінімум шість годин. По пройденню цього часу вон, програма дає допуск тварині, що вона може прийти і, і знову свою порцію випити. Тому тут може бути чотири години, п'ять хвилин, шість годин. З практики я ще даю плюс ще чотири-п'ять годин е, часу, щоб вони можуть прийти ще повторно, ну, тоді пити. Бо е, в них ще може е, після пройденого шести-семи годин часу, в них ще, ще є, залишається відчуття ситості, вони ще не йдуть. Тоді вони підходять. Якщо вже проходить більше п'яти-шести годин, працівники їх підганяють. Е, це може бути здорове теля, може бути так само і хворе, що це сигналізує. І тому вон, в подальшому таких тварин перекидає з зеленої в жовту зону і, і далі з жовтої е, червону. Але є ню, е, один нюанс, в подальшому ми розглянемо. При привчанні тварин до е, зменшення кількості випойки і вже підготовка до відлучення, е, бували такі випадки, що вже е, телята, які там десять-дванадцять днів залишаються до заняття відлучки, їх кидають в червону зону. Є, було важко зрозуміти, в чому проблема. Приходячи, дивлячись на таке теля, візуально здорове теля, лежить, жуйку жує, активне. Згодом я зрозумів, що це просто банально вони є вже відчуття більшого голоду, вони починають налягати більше на престартер або, або заміни цільного молока. От і все. Вони просто пізніше приходять і випивають свою норму. Це наша е, кормова крива, по якій е, зараз наші телята е, проходять випоювання. Це з... Отак де. Приходячи у нас на е, це групове отримання, вони, вони стартують з шести літрів. Далі йде розгін їх поступовий до дванадцяти. Період сорок-шістдесят днів вони п'ють без обмеження і далі йде на, на спад. Кожен може індивідуально складати графіки під себе. Може ставити на десять літрів, може на дванадцять літрів, що постійно п'ють. Можна, ми, наприклад, в таких боксах тримаємо разом і бичків, і теличок. Але при цьому ми можемо ставити на різні графіки. Наприклад, на графік один ставляться бички, можна їм давати менше там, молока чи замінника. На графіку два телички, вони можуть пити більше. І це один другому не буде заважати. Просто вони заходять, п'ють, п'ють по, по першому графіку, телички п'ють по другому графіку.
Це показано кількість використання е, е, сухої речовини в, в замінник, в цьому суміші, е, де є замінник цільного молока. Це е, контроль телят, де ми бачимо, які телята в якій зоні. І так само тут показано, от що от це е, сіреньке, це показує, що дане теля знаходиться в станції і де проходить його випоювання. По, так само ми по кожному телятку можемо переглянути е, його добову е, е, норму, а так само фактичне споживання е, замінника чи там молока. І в, так, це те, те саме, тільки в вигляді е, графіку, чи, чи воно нормально споживає, чи воно є в зеленій зоні, чи є воно в жовту зону попадає, чи в червону. Е, перевага автоматизованого вирощування телят – це є менше людського фактору, е, рання соціалізація і адаптація телят. Е, при відлучці, коли ми відлучаємо е, телят, вони є вже е, призвичайні до групового, менше стресують, менше переносять це, це зміну е, корму і е, не втрачають оце прирост, нема цього трьохденного або чотирьохденного реву на хліві, що молоко забрали, поставили на силос, не їдять, можуть якісь проявлятися діареї, втрата приросту і ваги, і потім поступово їхнє йде відновлювання, це немає такої імунної провальної ями. Так само е, досить хороші прирости, так само ми тут контроль здоров'я, контроль кількості суміші кожного теля, скільки випало протягом всього перебування на випойці, управління вирощуванням і гігієна утримання. Одним з таких плюсів, що є групове, ми можемо одночасно забрати телят, вигорнути цю стару підстилку вже мокру і поновити свіжою. На противагу утримання в будиночках, що нам, ми постійно нам треба їх досипати, досипати, докидати свіжу солому. Ось це наші е, телички. Це теличка, яка знаходиться в, в станції, де випоюється, а це вже наша е, телиця, яка е, ми вже півтора року користуємося цією системою. Оце вже наша теличка парувального віку дванадцять місяців, здорова, активна, проявляє, проявляє інтерес до лікаря і потенційного, мабуть, коханця. О, що буде в нас здорові молоді мами і буде мати молочко. Дякую за увагу.
Дякую, Олеге. От, Олеже, будь ласка, які питання є по вирощуванню молодняка в таких системах? Скажу, дуже приємно, що вже сьогодні в Україні працюють дані технології. От, що не боїмося, завозимо, продаємо, встановлюємо, тому що ну, у світі вони вже працюють десятки років, я думаю, це ні для кого не є секретом. От, я хочу задати тоді питання, коли нема питань. Будь ласка, скажіть по здоров'ю. От, працює мама, ви сказали, гігієна супер, все супер, а кількість діарей, от, в порівнянні із індивідуальними доміками, от, ну, як більше, менше, і з якого віку починаються, ну, трошки про цей критичний період.
М. Е, Діареї е, спостерігаються, е, коли ми е, переміщаємо е, з цих з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого дня забираємо з індивідуальних домиків, переміщаємо це групове утримання. Е, є ді- діареї в сто процентів всіх телят е, по тій причині, що у нас ще йде зміна е, з самого е, вигодовування, бо вони до цих пір до чотирнадцяти, до двох тижнів пили молоко цільне, а тут вони переходять на замінник молока. Це просто банальна яка кормова діарея, яка десь три-чотири дні. Це не є критично, це є нормально. Е, Це не є, ну, це різного кольору, але т- тварини є активні, е, здорові, проявляють інтерес до споживання. М, Ну, все нормально проходить.
Ага, ну, якби такої проблеми, як такої немає, да?
Ні-ні. Ну, єдине, це можна ск- ну, щоб хто е, буде в- бу- мати бажання користуватися такою системою і переходити з, з цільного молока і переходити на замінник, це є, ну, як, умовно в лапках норма, бо це є зміна самого е, ко- корму, це є е, діарей. Перед тим, як ми користувалися тільки молоком цільним, е, ну, діарей таких, як не було. Могло бути там о, в одного-двох телят, яких ми там з десяти телят, які ми перевели, там одне-два телята могли підпоносити один-два дні. Все, далі діарей немає. Ну, є теж далі в старших там е, півтора-два місяці теж можуть появлятися не сильні, але такі легкі, через те, що вони вже починають вже і споживати престартер або навіть сухий е, е, цей Т М Р.
А у вас, дивіться, у вас одномоментне переведення, да? Сьогодні пило замінник, ой, пило молоко, завтра вже п'є замінник.
Так, так.
Немає цього переходу, що ви там підмішуєте поступово, такого нема.
Ні, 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 ні. Ні.
Фактично у вас телятко виходить в стресі, воно переходить в групу і фактично переходить з молока на замінник.
Так.
Якби двойний такий стрес і, відповідно, така от реакція йде.
Так. Так.
Але ми, але ми, як можна сказати, в майбутньому закладаємо, вже мінімізуємо стрес, коли ми знімаємо з випойки, переводимо на дорожче, бо на дорожче вони тільки получають стрес, коли ми їх відлучили, бо інше приміщення. Але вони вже є соціалізовані, і вони вже, програма їх вже автоматизована, поступово зменшує кількість випойки, і вони вже починають налягати і вже привикати за цих два тижні до замінника ці, е, сухого ТМРу або іншого корму, які будуть вони вже на дорощуванні. Тобто ми перевели, ну там день такої тривоги, півтора вони покричали, але як, як, як кіт. Кричать, їдять мишку, вурчать, але їдять. Але немає такого, якщо забрали зразу, вони кричать і не їдять нічого.
Дивіться, дякую. І ще буквально таке питання. У вас у відео, ну і чи кажу, у було матеріал відносно того всього, новонароджені телята, чи в вашій презентації новонароджені телята, ви десять відсотків молозива даєте від маси тіла, правильно?
М? Так.
Да, получається, і ви використовуєте, ну, зонд, правильно?
Так.
Самі вони не сосуть.
Ні.
І це вже, бо, ну, я що задаю питання, тому що сьогодні знову повертаюся до світу, повертаюся до Європи, і фактично зараз вже пішла, так би мовити, заборона на стравохідні зонди, от, тому що це, ну, по факту негуманне відношення до телят.
Угу.
Я не знаю, правду кажу, неправду, хтось чує, знає, не знає. А ну, от своїх телефонів переключилися, ребята. Хто користується стравохідним зондом для телят, для випоювання молозива? Є бажаючі? Один, два. Всі вже, бачите, перейшли на гуманітарку. От, бо я чого говорю, повторюся ще раз вашої уваги відносно того всього, що сьогодні вже Євросоюз заборонив використання стравохідних зондів для телят, от, тому що це негуманно для, для, ну, досить жорстоке поведення з тваринами, тому що я вже давно навіть не чув, а ви це кажете, що ви ним користуєтесь, що і задав вам таке питання. От. І не виникає діареї якраз при випоюванні молозива і там буквально друга, третя доба після народження у телят?
М, ні, ну як, ні, ні. Просто, звичайно, виходимо коні, ну, як, як зазвичай, і все. Нема такого. Може...
Ну, чисто для порівняння, коли б соскою виполює. Я розумію, що це швидко, буль-буль-буль-буль-буль-буль, залили і все, да?
А. А.
О, а коли соскою, це ж воно вичмакає, то п'є, то не п'є. Ну, одне питання, коли слабий сосальний рефлекс, ви використали зонд, це, ну, норм.
М.
А так, щоб при масовому, чисто таке.
Дякую за запитання. Возьмемо собі на озброєння і будемо пробувати. І порівняємо.
Да, будь ласка.
В майбутньому тоді можу дати свою аналіз яка, е, такого досліду, чи ми перейшли, чи ми не перейшли.
Добре, добре. Ще питання є?
Хто там? Олег, будь ласка.
Олега. Е, Чи ви використовуєте функцію, яка є в Альмі Про, це, е, я бачу, в Україні часто використовують. Приміром, теля е, в червоній зоні, воно не хворе, але під питанням. І ветлікар часто використовує, ну, і препарат в рідкій чи в сухій формі, який лікує, ну, зазвичай діарея, і наступна порція молока, і, е, і з молоком отримує ліки, не треба потім шприцом лікувати.
М. А, ні, є так, так, є така функція, але ні, ми, ми не вико-, ми не використовуємо.
Це, ну, при, при нагоді майте на увазі, це взагалі не треба туди заходити і так далі. І друге, по досвіду, є підприємства, які з третього дня ставлять на автоматизоване випоювання. Є з десятого, є з п'ятнадцятого, є з двадцять першого. Яка від, відмінність між ними? Ну, я вважаю, що ветлікар має грати тут першу скрипку. Він знає, приміром, третій, сьомий день там колібактеріоз пробиває. То ми радимо, давайте так, з десятого дня, коли це критичний період, хай вони будуть індивідуальні, потім можна їх змішувати, щоб менше було проблем. Але в той же час ми кажемо ветлікарю, особливо коли там п'ятнадцятий день, що дивись, при рівних умовах індивідуальне чи групове утримання, при груповому утриманні у них більше прирости, вони більше їдять комбікорму, дешевші собівартість цих приростів. Ага, він каже, я зрозумів, тоді він міняє концепцію роботи з телятами, вакцинація більш потужніша в сухостійний період корів і менеджмент молозива покращиться. Тому це така групова робота. Так просто чудо не стається. Але бувають такі телята, що дійсно хворіє, просто витягують, індивідуально повертають, полікували, вертають назад і так далі. Ну, це неможливо зупинити ідею, час який настав. Вітаю вас, колеги. Дякую.
Дякую.
Так, ну що, відпускаємо Олега? Все. Я, я вам дуже вдячний за доповідь.
Дякую.
Було цікаво.